І знов ракети на Одесу та усунення наслідків прильотів, робота портів регіону та гучні одеські справи. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому передостанньому тижні осені в Одесі та області було багато сирен, не обійшлося і без вибухів. Так, у ніч на 18 листопада Україну атакували ударні безпілотники «Shahed». Всього було зафіксовано пуски 38 дронів, 29 з яких було збито силами ППО. На жаль, є влучання в Одеській області в об'єкт енергетичної інфраструктури. Як повідомили у силах оборони, одна людина травмована. Дісталося адмінбудівлі, спалахнула пожежа, яку швидко локалізували. Співробітника підприємства шпиталізовано. Унаслідок удару 2000 сімей тимчасово залишилися без світла. Також протягом дня і ввечері 21 листопада тактична авіація росіян нанесла удари з використанням ракет типу Х-31П. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». За даними військових, протирадіолокаційні ракети ворог спрямовує, намагаючись виявити та знищити системи протиповітряної оборони. На території Одеси та Білгород-Дністровського району російські ракети влучили по відкритій поверхні, адмінбудівлі та припортовій інфраструктурі. Люди не постраждали. Також у вівторок, 21 листопада, силами ППО над акваторією Чорного моря було збито рідкісний ворожий дрон «Моджахер-6». Цей безпілотний літальний апарат призначений для розвідки атак. Їх в невеликій кількості, що у 2022 році росіяни купили у Ірану. Він може нести 4 керовані ракети та апаратуру вагою до 100 кілограмів, дальність польоту до 200 кілометрів, а тривалість до 12 годин. Як повідомили у силах оборони, безпілотник прямував саме до Одещини. Місце прильоту російської ракети на вулиці Софіївській поруч з Одеським національним художнім музеєм заасфальтували. Але на цьому місці поки залишаються інші шрами, вибиті вікна навколишніх будівель, закриті плівкою і листами ОСП, пошкоджені балкони і деформована місцями огорожа музею. Нагадаємо, увечері у неділю, 5 листопада, російські нацисти завдали удару по центру Одеси. Внаслідок влучання ракети на проїжджій частині Софіївської, прямо біля воріт худмузею, утворилася вирва. Спеціалісти Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу підрахували збитки, які спричинив екології ракетний удар Російської Федерації по Чорноморську 30 жовтня, коли удар прийшовся по судноремонтному заводу. Про це йдеться у повідомленні інспекції. Інспектори повідомили, що було встановлено засмічення металевими конструкціями та будівельними відходами земельних ділянок загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Загальний розмір шкоди складає понад 269 мільйонів гривень.
Інформацію передали до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для формування єдиного реєстру збитків, що завдані довкіллю у результаті збройної агресії. Нагадаємо, внаслідок атаки 30 жовтня виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Ракети пошкодили адміністративну будівлю та техніку підприємства. Постраждали двоє людей, чоловік та жінка. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості до лікарні та надали медичну допомогу. За даними оперативного командування «Південь», ворог використав, ймовірно, балістичні ракети «Іскандер-М». Морські порти Дунайського регіону за 10 місяців 2023 року обробили практично 30 мільйонів тонн вантажів, що на 45,6% більше, ніж було оброблено за аналогічний період минулого року. Про це повідомив голова адміністрації морських портів України Юрій Литвин під час заходу «Інфраструктурний день асоціації 2023», що проводить Європейська бізнес-асоціація. У порівнянні з вантажообігом 10 місяців 2021 року зростання склало 627%. Згідно з інформацією АМПУ, з січня по жовтень 2022 року дунайські порти обробили 12,6 мільйонів тонн, а за аналогічний період 2021 року 4,5 мільйонів тонн вантажів. На минулому тижні стало відомо, що балкер «Джорджія С», що виходив із вантажем зерна з порту Південний, зазнав легких пошкоджень внаслідок вибуху, причиною якого стала морська міна. Суховантаж під прапором Ліберії після інциденту продовжив рух і, за інформацією Marine Traffic, зараз перебуває в румунському порту Констанца. Ще одне судно під прапором Ліберії «Кеймакс Рулер», яке атакував російський літак у момент заходу у порт Південний Одеської області, вже здійснює новий рейс. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Юрій Васьков. Чиновник уточнив, що судовласники не зверталися за компенсацію з фонду військових ризиків, який існує в Україні з 23-го року. У нього є класичний страховий пакет, який покриває всі такого роду ризики, сказав заступник міністра. Нагадаємо, 8 листопада у балкер влучила російська протирадіолокаційна ракета Х-31П, випущена російським винищувачем. Унаслідок удару загинув український лоцман Сергій Сурін. Троє членів екіпажу суховантажу, громадяни Філіппін, а також працівник порту дістали поранення. Досудове розслідування щодо злочинного угрупування, яке контролювало ВІП-посадовців Одеської мерії, завершено. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, матеріали справи відкриють стороні захисту для ознайомлення. У рамках розслідування так званої нової одеської справи з'ясувалося, що великі одеські підприємці та їхній менеджер систематично підкуповували вищих посадових осіб мерії. Усі вони називаються учасниками злочинного угрупування.
За даними слідства, чиновники отримували відкати від забудовників за сприяння їхньому бізнесу, а також від муніципальних підрядників і постачальників товарів і послуг у розмірі 10% від вартості поставки. Слідство вважає, що злочинна організація фактично тримала під контролем усі значні бюджетні видатки Одеси та погоджувала основні питання порядку денного сесії міськради. По іншій одеській гучній справі теж є новини. Йдеться про справу щодо заволодіння майновим комплексом стратегічного об'єкту Міжнародний аеропорт Одеса та 2,5 мільярдами гривень доходу від його діяльності. Так, колегія апеляційної палати Вищого антикорупційного суду України задовільнила апеляційну скаргу прокурора частково, збільшила розмір застави для бізнесмена Бориса Кауфмана. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, судді збільшили заставу зі 155 мільйонів гривень до 180 мільйонів. Також на бізнесмена поклали обов'язки здати закордонні паспорти, не відлучатися з Одеси, прибувати на виклик слідчого, прокурора, суду і не спілкуватися з іншими підозрюваними та свідками. За версією обвинувачення, суд першої інстанції не врахував ризики переховування та впливу на свідків, а також неналежно оцінив фінансові можливості Бориса Кауфмана, а тому 155 мільйонів гривень є недостатньою сумою, яка не забезпечить належну процесуальну поведінку. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вийшло нове цікаве інтерв'ю. На цьому тижні Інтент поспілкувався з істориком та краєзнавцем Тарасом Максим'юком про те, як він сформувався як українець саме в Одесі, про свою колекцію писанок і пошуки українства в Одесі. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Детективи Національного антикорупційного бюро України затримали підприємця, який намагався підкупити командувача оперативно-стратегічним угрупуванням військ Одеса. Про це повідомили у прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чоловік намагався передати командувачу 200 тисяч гривень неправомірної вигоди. Ці кошти передавались від керівника приватної компанії за видачу окремого розпорядження для отримання дозволу на вилов біоресурсів у забороненій прикордонній зоні. У разі доведення його провини підприємцю загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Колишній заступник одеського міського голови Геннадія Труханова Дмитро Жеман наразі є радником голови Одеської районної адміністрації Олександра Гринчака. Про це він повідомив Інтенту, коментуючи інформацію журналістки Ірини Гриб, яку та розповсюдила у соціальних мережах. Ірина Гриб повідомила, що кандидатуру Дмитра Жемана розглядають для обіймання посади заступника голови районної адміністрації. Наразі я є радником, якщо мене призначать заступником, я про це повідомлю, прокоментував це Дмитро Жеман. Нагородження переможців щорічного конкурсу «Найкращий сільський населений пункт із благоустрою Одеської області» з призовим фондом 5,5 мільйонів гривень, яке мало відбутися цьогоріч, перенесли на після перемоги. Про це заявив голова Одеської обласної ради Григорій Діденко у Фейсбук. Враховуючи першочергові задачі сьогодення, проконсультувавшись з головою Одеської обласної державної військової адміністрації Олегом Кіпером, нами було прийнято рішення щодо проведення нагородження після закінчення дій воєнного стану, написав Діденко. Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився призупинити роботу робочої групи з реалізації проєкту «Електронний квиток» у громадському транспорті Одеси. Як свідчить розпорядження мера, робоча група перед тим відзвітувала про результати своєї діяльності. Утім, сам звіт робочої групи на сайті міської ради не оприлюднений. Працювала вона майже 8 років, з 7 грудня 2015 року. Електронний квиток, слухання по якому провалювалися, а впровадження відкладали, все-таки презентували в Одесі 6 жовтня 2020 року. Ну а правила користування міським пасажирським автомобільним та електричним транспортом, в яких передбачено введення автоматизованої системи оплати проїзду в транспорті із застосуванням електронного проїзного документа, Одеський муніципалітет оприлюднив ще у лютому 2019 року. Минулої суботи художник Ярослав Войцеховський влаштував перформанс біля будівлі Одеської міської ради на Думській площі, обливши пам'ятник Олександру Пушкіну червоною фарбою. Свій вчинок митець пояснив бажанням продемонструвати, що в Одесі, українському місті, немає місця для пам'ятника діячеві культури країни, яка наразі атакує Україну.
В Одесі не місце пам'ятникам імперським поетам, пам'ятникам головним поетам нації, яка нас винищує. Тобто я своїм жестом, як художник, висловив це ось так. Що, типу, те, що міська рада ухвалює незаконне рішення щодо збереження, типу, не всі одесити це підтримують. Ми це не підтримуємо.
Зрозуміло.
Ми якби хочемо, щоб цього пам'ятника тут не було.
Між тим, організаторка акції протесту, які проходять перед мерією кожної суботи, Катерина Ножевнікова, розкритикувала вчинок художника.
Річ у тім, що свій перформанс він вчинив саме під час чергової акції проти недоцільних тендерів. У своєму емоційному пості на Фейсбук вона написала, що мітинги можуть навіть припинитися через такий перформанс. Але пізніше, коли емоції трошки вщухли, вона дописала пост, де просить креативних одеських митців наступної суботи не приходити на Думську у той же час, як там збираються мітингарі. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.